Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, у Львівському театрі імені Марії Заньковецької, друзі, скасували концерти поезії Ліни Костенко. Два заходи під назвою «Очима ти сказав мені люблю» мали провести сьогодні, саме одинадцятого серпня, але організатори скасували їх на вимогу поетеси. А що ж трапилось? Переповідаємо історію.
У Львові скасували концерти поезії Ліни Костенко. Як заявила поетеса, організатори порушили авторські права. Ось афіша, що сповіщає про заплановані заходи у Львівському театрі імені Марії Заньковецької. Музично-поетичні дійства під назвою «Очима ти сказав мені люблю» мали відбутися сьогодні, одинадцятого серпня. Відомі актори, зокрема Олексій Гнатковський, Євген Нищук і Раїса Недашківська, мали виконувати твори поетеси. Але, за словами її представників, організатори не мали письмових дозволів авторки та не попередили про наміри проводити такі концерти у Львові. Проте широко їх рекламували та продали значну кількість квитків. Звернення письменниці опублікували на сайті «Читомо».
Перше. Автор має бути ознайомлений з концепцією та програмою будь-якого наступного концерту, що особливо важливо в час війни, та попередньо її погодити. Друге. Концерти можуть відбутися лише за умови, що заздалегідь погоджена сума з коштів, отриманих за квитки, буде спрямована на потреби Зе Ес У. У випадку цих нових концертів у Львові одинадцятого серпня жодна з двох вищезгаданих умов не була дотримана.
Ліна Костенко також попросила пробачення у людей, які хотіли потрапити на концерти, і, задля справедливості, подякувала організаторам за те, що при проведенні подібного концерту у Києві тридцятого червня її умови були дотримані та на потреби Зе Ес У спрямували чотириста сімдесят тисяч гривень. Сніданок намагався отримати коментар концертної агенції, що є організатором концертів поезії Ліни Костенко, але вони відповіли письмово, зазначили, що неодноразово проводили у Львові схожі вечори поезії, про які повідомляли авторку. Спілкування відбувалося усно через доньку письменниці Оксану Пахльовську, і жодного разу заперечень або критичних зауважень не було.
Ми завжди були готові до обговорення організаційно-фінансових і творчих питань, а також до виконання прохань, пропозицій чи вимог і самої поетеси, і її родини, у тому числі щодо погодження концепцій програм та перерахування відповідних сум із виручених коштів на потреби Зе Ес У. Наголошуємо, це стосується і проєкту, що мав відбутися одинадцятого серпня у Львові.
Також агенція перепросила у Ліни Костенко, що у неї виникли хибні уявлення Їхньої доброчесності й порядності. Замість запланованих концертів поезії поетеси у Львові проведуть творчий захід, де звучатимуть поезії інших авторів. В агенції наголосили, повернули кошти за придбані квитки усім, хто цього забажав.
Ну так, будуть інші автори в цьому дійстві. Тепер, а сама подія <clears throat> називатиметься не «Очима ти сказав мені люблю» за Ліною Костенко, а називатиметься дійство «Кохайтеся чорноброві», в якій за анонсом звучатимуть, власне, поезії інших авторів, які я зазначили в нашому матеріалі. Ну, дійсно, що для поетеси дуже важливо для того, щоб, ну, по-перше, треба було передбачити та реакцію, безумовно, авторські права серед іншого і так далі, щоб кожна копійчина, яка збирається через ім'я Ліни Костенко, вона пішла на допомогу Силам оборони України.
Ну так, якщо якісь моменти там не, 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 не дообговорювали, то зараз а, ну, ця історія, сподіваюся, наступного разу будуть всі питання вирішувати, щоб не виникало таких а, історій з скасуванням концертів.
Тут справедливо. Ой, що коїться то в Копенгагені, а в Копенгагені у передмісті русалки. Угу. Критики назвали витвір вульгарним і у, порнографічним. Це комусь порнографічним, у, порнографічним, комусь іншим.
Чого?
Чим завинила скульптура? Історія.
Ж така гарна, красива така.
Ну, а я, а я кажу, гарно. Ну, е.
Прибрати скульптуру через її занадто великі та ідеальної форми груди. У Данії спалахнув скандал довкола статуї «Велика русалка». Це чотирнадцятитонна гранітна скульптура з форту Драгер, що у передмісті Копенгагена. Критики називають її потворною та порнографічною. Так вважають багато місцевих жителів і мистецтвознавців. Видання Daily Mail цитує священницю та журналістку Соріне Готфредсен, яка звинуватила творців скульптури в ідеалізації жіночих форм.
Встановлення статуї, яка є втіленням чоловічої мрії про те, який вигляд повинна мати жінка, навряд чи сприятиме прийняттю багатьма жінками власного тіла. Обнадійливо знати, що більшість вважають статую вульгарною, непоетичною та небажаною.
Але є й ті, хто встали на захист великої русалки. Її автор, художник і ресторатор Пітер Бех, за чиїм проєктом скульптуру вирізбили у Китаї, каже, форма та розмір її бюсту відповідають пропорціям усього тіла статуї, що заввишки чотири метри.
Обличчя велике, верхня частина тіла велика, хвіст великий і, звісно ж, груди великі. Русалка має абсолютно нормальні пропорції відносно свого розміру. Звісно, груди великі у великої жінки.
Митця підтримала і редакторка дебатів Аміната Кортрейн. Вона вважає, пильна увага до грудей статуї рівнозначна бодішеймінгу.
Чи повинні оголені жіночі груди мати певну академічну форму та розмір, щоб їх можна було показувати на загал? З іншого боку, у неї великі груди, і, ймовірно, у цьому вся проблема.
Жінка, вочевидь, порівняла скульптуру з відомою на весь світ бронзовою русалонькою, що на пірсі Лангеліні у Копенгагені. Трохи більше ніж метр заввишки, ця статуя вже понад сто років є символом і туристичним об'єктом данської столиці. Адже саме у Копенгагені народився автор казки про русалоньку Ганс Крістіан Андерсен. Цікаво, що скандальну статую великої русалки спочатку також встановили у Копенгагені, неподалік від знаменитої русалоньки. У дві тисячі шостому її автор Пітер Бех розмістив масивну скульптуру біля свого ресторану. Але після численних скарг місцевих жителів, мовляв, статуя занадто вульгарна, її перенесли до приватного форту Драгьор. За словами власника форту, скульптура приваблювала багатьох туристів. Після тривалих дебатів данське агентство з палаців та культури вирішило демонтувати велику русалку, але своє рішення пояснили не формою її бюста, а тим, що статуя не вписується в культурно-історичне середовище та не відповідає культурній спадщині цього місця.